Всім привіт! Це щорічний огляд клумби. Ви можете наблюдати, як вона виглядала вже на протязі чотирьох років. Дивіться, це середина травня і що тут росте. Ми бачимо іріси, починають розпускатися. Льон. Лілії ще не розпустились, але розпустились луки. Бачите, які луки. Далі. О, тут такий край зробили інтересний. Тут цікава клумбочка. Вітряниця оця біла, лаванда і гвоздика. Ага, шиловидний флокс. І оця от трава, кутяча м'ята чи що, котовник. А тут ще отакі, не знаю, це що за куст, барбарис чи що. Тоже скоро буде цвісти. Юка нітчаста, там такі ніточки, о, бачите. Рози на бутонах. Ну і поки що все по цвітінню. Ну, рози тут шикарні, просто цвітуть. Мені подобається, коли вони ще от такі, от, знаєте, любі друзі, в полурозпуски. Ну, от така от клумбочка. Слідкуємо далі за її розвитком.